Чому теракт під Москвою в Крокусі є швидше за все справою рук Путіна та Патрушева? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу надати коментар щодо цієї резонансної події. Власне, цей теракт обговорюють в світі, дипломатичні відомства, висловлюють стурбованість, співчуття там і так далі. Обговорюють його московські ЗМІ, обговорюють його українські ЗМІ, обговорюють його український інформаційний простір. Я хочу на нього глянути трошки з іншого боку. Ви знаєте, коли 2 дні тому відбулися масштабні ракетні обстріли в день весняного рівнодення, це день, в який наші предки традиційно святкували Новий рік і який має для нас певне сакральне значення, я сказав, що ближче кілька днів можуть бути дуже-дуже небезпечними і гострими, тому що, власне, очільники Кремля, вони прив'язані до певних таких сатаністських окультних речей. І незалежно від того, в що вірять глядачі, якщо просто банально, холоднокровно співставити ті всі дати нападу на Грузію 08.08.08, вторгнення в Україну 22.02.2022, адже саме 22 лютого, насправді, офіційні війська зайшли на територію так званих ЛНР, ДНР, а ЛНР, ДНР були включені до складу Московії. Вони не просто так люблять ці всі дати, і значна кількість терактів, які відбувалися на території Московії, їх також можна розглядати як таке певне свого роду жертвопринесення. Власне, а від дня рівнодення весняного плюс-мінус 3 дні, плюс-мінус, можливо, навіть там трохи більше, якраз відбувається цей період, коли слід активно очікувати на речі з такого розряду. Причому дегенерати, які сидять в Кремлі, в них, в мене таке враження, що весь їхній окультизм, він зав'язаний на крові. І тому ця подія певним чином стала очікувана, і, можливо, навіть я б сказав, що коли вони завдавали настільки масштабні удари по нашій території, то вони хотіли зробити дуже масштабне кровопролиття в нас, їм це не вдалося, ну і відповідно тоді вони задіяли план Б. Але що дає цей теракт Путіну, Патрушеву в рамках їхньої внутрішньої і зовнішньої політики?
Це важливо усвідомлювати. В рамках внутрішньої політики пройшли вибори Путіна, так би мовити, і так би мовити, бо це ж були насправді вибори без вибору, вибори, в яких немає опозиції, і ти вибираєш тільки між технічними кандидатами, яких, власне, узгоджував Кремль. І між цими технічними кандидатами з'являється одна цікава деталь, про неї згадують, але так згадують ніби мимоволі. На багатьох закордонних дільницях Путін як кандидат програв іншому технічному кандидату Кремля, Даванков, здається, його прізвище, але він йому програв вибори. І в деяких місцях розрив складав 30%, там 21 проти 50, до прикладу. Там в Лондоні точно, Прага, Відень, Вільнюс, ну і ще на багатьох закордонних дільницях, де голосували ті, хто мають паспорти Росії. А що це означає? Ви уявляєте, при такій диктатурі, при такій повній керованості, при тому, що весь олігархат повністю підпорядкований Путіну, кремлівський олігархат, і виконує все, що він каже, що означає можливість програшу Путіна технічному кандидату? Це означає, лиш би якась альтернатива з'явилася, і ймовірність вже з'являється. Ймовірність до поразки. Ну, Нємцова вбили. А Навальний помер, думаю, також не без допомоги московських спецслужб. І тут я хочу зробити відсилку до 13-го року, до протестів на Болотній площі. Масштабні такі протести, але що найважливіше в тих протестах було? Вони мали тенденцію до наростання. Кількість людей збільшувалась, постійно збільшувалась. Тому Путіну тоді критично стала необхідна війна в Україні, яка почалася в 2014 році з анексії Криму не пізніше, ніж 26 лютого, за словами прокурора Організації Об'єднаних Націй. 26 лютого, це треба запам'ятати, бо в нас багато хто вважає, що війна в 2022-му почалася. Ні, війна почалася в 2014-му. Що таким способом добився Путін? Він переключив увагу з проблем внутрішніх, з проблем насправді катастрофічних. Ну, тобто ви вдумайтесь, що в Росії, яка ресурсно настільки багата, на Росії там асфальту немає, там труси крали, унітази крали, пральні машинки крали. Та ті суми, які витрачені вже на війну проти України, ну вони, напевно, могли б забезпечити тими пральними машинками і трусами всіх жителів на Московії. Але не забезпечили. Для чого їм потрібен був зовнішній ворог? Фокус уваги туди змістити. І це насправді дуже-дуже важливо. Далі, якщо співставляти теракти, які вже здійснювала московська влада з часу приходу Путіна до влади, то перші з них відбулися напередодні того, як Путін вперше став президентом після Єльцина.
Багатоквартирні будинки, якщо я не помиляюся. Далі ще один теракт для того, щоб виправдати Другу чеченську війну. Ці речі треба пам'ятати. В цьому контексті, до речі, слід згадати, як в 2018 році відбулася пожежа, і під час цієї пожежі загинуло чимало дітей в Кемерово, здається. Я не дуже знаю московську географію, але мені здається, по пам'яті в Кемерово. І тоді певна кількість людей, блогерів, російських блогерів, вони бачили в цьому саме якесь таке, якби жертвопринесення там чи ще щось. Ну, такі речі попадалися мені, скажімо так, в інтернеті, хоча я не можу сказати, що я цьому надав тоді дуже велику увагу. Але про Кемерово я хотів згадати в іншому контексті, в тому контексті, що тоді, в 2018 році, вже 4 роки йшла війна, кількість вбитих українців вимірювалася десятками тисяч, Крим анексований, ЛНР, ДНР створені, ну, постійно йде війна. І частина українців пішли під московське посольство нести квіти, квіти співчуття. Чому я це згадую? Тому що це шизофренія насправді, бо війна вже йшла тоді. Але ця шизофренія, вона для нас характерна, тому що це людське співчуття – це дуже благородна риса. Цією благородною рисою фарисеї-паразити користуються, але дійсно це риса благородна. І українці, в принципі, на деякі речі, ну, насправді не здатні. Нас на рівні архетиповості, до прикладу, коли кривдять дітей, це в нас викликає страшенну лють, страшенне обурення. Власне, тому, до речі, з 29 на 30 листопада 2013 року відбулося побиття людей, і всі кричали: дітей побили, побили студентів. Там студентів навіть половини не було ніколи на тих протестах, бо я там був з перших днів. Але от тим, що казали, побили дітей, побили студентів, тим українців тоді дуже сильно збурили. Це є до чого? До того, що українці самі по собі не сприймають речей з такого розряду. Навіть якщо їх дуже сильно засліпити ненавистю. Це важливо в якому контексті? В тому контексті, що в мене є підозра, що Путін для того, щоб задавити навіть будь-яку гіпотетичну можливість опозиції, а зважаючи на те, що він програв технічному кандидату на іноземних дільницях, то така можливість є, він хоче розв'язати собі руки. Плюс треба розуміти, що закулісні торги продовжуються і продовжуються дуже масштабні. І на цьому фоні цей теракт, якщо в ньому звинуватити українців, знайти там, я не знаю, візитку кого, Буданова візитку, до прикладу, тепер вже знайду там, чи ще когось. Вже на московському телебаченні показували відеоролик, де нібито секретар РНБО каже, що на Московії зараз весело, типу якраз про теракт, і що це секретар РНБО Данілов сказав в ефірі телемарафону. Тільки в той день в ефірі телемарафону були інші ведучі, і не було Данілова. І тобто це все якби технічна фальшивка насправді, і навіть деякі пропагандистські кремлівські ЗМІ написали, що це таки технічна фальшивка. Але вони можуть це використати як виправдання для дуже масштабних ракетних атак, для використання ядерної зброї, тактичної ядерної зброї. Коли хтось думає, що це неможливо, то це не зовсім так. І на фоні тих закулісних торгів, де Путін продовжує збільшувати ставки, розуміючи певну боягузливість і таку зрадливу позицію 50 відтінків західної стурбованості, за винятком там держав з розряду Великої Британії, ну, цілком може бути, що вони саме в такому ключі це і спробують використати. Причому, якщо ми в історії згадаємо випадки, всі масштабні війни починалися з провокацій. Там в свій час вбивство наслідника Австро-Угорщини Гаррі Принципом, чи як його звали, фанатика, який його вбив. Провокація, якою скористалися німці, і цілком можливо, що самі її і зробили для нападу на Польщу в 39-му році. Насправді є чимало запитань до масштабних подій, які відбувалися вже останні десятиліття. І навіть ті ж самі теракти 11 вересня, вони викликають певні запитання, і там є велика кількість американських журналістських розслідувань, які ці запитання ставлять. Потрібно розуміти, що для тих дегенератів, які сидять в Кремлі, для них немає жодної червоної лінії. Вони готові зробити будь-що, пролити максимальну кров, їм байдуже, чи це кров буде воїна зі зброєю, чи це кров буде маленької дитини, навіть немовлята. Вони абсолютно цинічні. Тих дегенератів більша частина людей не може зрозуміти їхньої природи, тому що старається їх аналізувати через призму своїх моральних принципів. А воно так не працює. Це потрібно усвідомлювати і потрібно готуватися до того, що зараз в рамках цих всіх торгів, швидше за все, Путін спробує зробити якесь загострення. І вже на завершення є певна частина українців, які справедливо відчувають ненависть в бік всього московського. Це дійсно справедливе відчуття, і воно у нас виростало тривалий проміжок часу. Але от в плані цього теракту, там деякі коментарі були такі, які я не буду їх цитувати, просто вони мені не сподобались. Я хочу ще заакцентувати увагу ось на чому. А якщо би дійсно українські спецслужби почали робити там теракти, і нам у відповідь почали робити так само теракти, Яка кількість московської агентури тут? Наскільки складно в київське метро, до прикладу, занести там валізу з вибухівкою? Що, неможливо, ви скажете? Тому над цими речами треба думати, треба ставитись до тих всіх речей обережно. А я особисто бажаю, щоб те все зло, які дегенерати несуть в світ, які дегенерати несуть звичайним людям, оці всі паразити-фарисеї, щоб воно лягло на їхні голови, на їхні роди, щоб воно випалило їх дотла. Особливо тих всіх виродків, які розв'язали війну проти нашого українського народу. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності, погляди та засади, пишіть нам, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.